Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні у нас буде дуже смачна така українська страва, може, трішечки із часом вона і змінюється, тому що і горщики не такі, і майонезу раніше не було, може, і грибочків таких не було. Але все ж таки первоначально такі страви готували в горщиках наші бабусі. Це завжди ситно, завжди смачно, завжди святково і ароматно. Що нам потрібно для цієї страви? У мене картопля ось так десь кілограм, трішечки більше. Заморожені грибочки, ось такі слайсиками. І обрізки із сала. Ось таке м'яско з салом. Потрібно буде, я взяла дві невеличкі цибульки, одна морква. Мені потрібно буде десь 2 ложечки майонезу, поки сок пустить і м'ясо, і цибуля, все. Потрібно, щоб не пригоріло, трішечки щось додати. Чи то вершків, чи то... Але не сметани, тому що сметана візьметься крупинками. Сушений чесничок, мелений перчик і сіль до смаку. Оце все, що нам потрібно. І, звичайно ж, отакі горщики. Якщо в мене не міститься все в один горщик, я дістану ще таке саме, є у мене більше духовку вже, я вімкнула, щоб вона розігрівалась. Все це зараз нарізаємо в одну велику миску. Перш за все нарізаємо картоплю не дуже великими шматками, так, щоб воно приготувалося, але і не маленькими, тому що якщо ви будете нарізати маленькими, поки приготується м'ясо, то картоплю ви не знайдете. Додаємо сюди грибочки. Поки будемо нарізати м'ясо, вони ще розтануть. Цибулю можна нарізати дрібненько, а можна нарізати на отакі шматочки, як я, тому що ми цибульку полюбляємо. Тому я невеличку цибулю, така середня вона у нас, нарізаю на четвертинки. Додаємо цибулю до картоплі і грибів і нарізаємо моркву. Я моркву буду нарізати. Я не люблю натерту моркву в цій картоплі, тому що вона потім і закрашує картоплю, і робиться такий солодкуватий присмак. Ми таке не любимо. Нам подобається, щоб вона була ось такими напів, а якщо товста велика морквина, на 4 частинки, щоб її було видно. Вона протушковується, пропитується оцими соками, і вона дуже-дуже смачна. Додаємо теж сюди. У нас залишається нарізати м'ясо. Так як воно у нас обрізки, воно невелике, тому ось такими шматочками, ось такими, щоб приготувалося швидко. Тому я нарізаю ось такими.
Ось і все. Додаємо мелений перець. Я додаю багатенько, тому що ми полюбляємо. Інших спецій, ніяких трав я не додаю, тому що вони будуть ароматні, вони будуть пахнути гарненько, але аромату саме смаженої, такої тушкованої картоплі ми не отримаємо. Додаємо солі. Теж пам'ятаємо, що грибочки і м'ясо полюбляє сіль. Додаю десь чайну ложку сушеного перчику, сушеного чесничку, свіжого ні в якому разі не додавайте. І ось все тепер гарненько змішую. Поки що майонез не додаю, нам потрібно все змішати, щоб спеції розійшлися рівномірно по всій нашій картоплі з м'ясом і м'ясо, щоб у нас було рівномірно. Ось так. І ось тепер додаємо майонез. Можна не додавати, можна вершки, можна воду, що у вас є. Я додаю трішечки майонезу. Так. Тут у мене 2 ложки його є, я його використаю. Ось і все. Гарненько перемішую, щоб воно рівномірно так все було змішане з майонезом. Ось така у нас виходить краса. Духовка вже розігрілась, тому наберемо в горщички, насипаємо, дивимося, щоб було рівномірно всього. Отак утрамбовуємо. Пам'ятаємо, що картопля осяде, все протушкується і воно все осяде. Дивимося, витираємо горщики, щоб в духовці нічого не горіло. Ось так. Але в мене ще залишилось зовсім небагато, тому я поставлю ще й ось так.
Так, ось що в нас вийшло. Три горщика, два меншенькі, один більший. І ось так ще і в отакій посудині шкіляній. Це в нас вийшло картоплі. Духовка розігріта. Ставимо в духовку. Я ставлю на середній рівень. Навіть не середній, а на нижній рівень. У мене духовка звичайна, тільки нижній підігрів, верхнього немає. Ставлю десь отако від вогню і до готовності м'яса. Вогонь так я поставлю, розігріється, як я побачу, що почало булькати, відкрию, подивлюся, що сок уже булькає, прикручу на менший огонь і до готовності м'яса, тому що поки м'ясо проготовиться, картопля, звичайно, буде готова. Ось так. І потім покажу, що вийде. Дивлюся часу, скільки у мене. І потім скажу, скільки готувала. Але духовки у всіх різні. Є верхній, нижній нагрів, але тут верхній не потрібний. Тут потрібно, щоб картопля на середньому вогні протушкувалася, щоб вона, як казала моя бабуня, щоб вона впріла. От тоді вона буде дуже смачною. Ось так. Потім зустрінемося. Ось така картопля. Я вже її витягла. Ось такий вона має вигляд. Дуже смачна, дуже ароматна. Я ще поки насипати не буду, а нехай вона ще настоїться. Але картопля ось така, вона тримає форму, але вона ціленька, м'ясо проготовлене, морква, цибулька, все ціленьке, чого не розпалося, не розлізлося. Саме так, як ми і полюбляємо. І цибульку видно, і моркву, і грибочки, все ціленьке, все дуже-дуже ароматне. Ось так. Подивитеся, якщо будете готувати мало соку, додайте по 2-3 столові ложки окропу, не холодної води, а окропу. Аромат стоїть. Це не передати словами. Ось яка це ніжність. Скуштуємо з грибочком.
А пахне. Раніше ми як приїздили в село до бабуні, виходили тільки на пагорб такий, а потім потрібно було спуститися донизу через балочку. І ми виходили тільки на цей пагорб і вже чули, що бабуня тушкує картоплю таку. Але без грибів. Іноді були такі домашні печериці, у садочку у нас там росли, дідусь сушив їх. Іноді саме з тими грибочками оцей такий саме оцей аромат так пахло з печі. Ну, а це в нас із духовки. Сама ніжність. Тому готуйте. А я вам скажу так, як кажу завжди. Нехай Господь благословляє вас і береже. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ви жили в своїх домівках. І щоб був мир. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось і приготуємо багато смачних страв.